І всім привіт, з вами Саня Майнер. Сьогодні будемо продовжувати грати майнкрафт з модами на версії один сім два. Це вже шоста частина, як я пам'ятаю. Ну і в тій частині ми були в шахті, тупо була посвячена серія шахті. Ну, зараз, думаю, буде теж може шахта, ну не все. Зараз підемо, добудемо обсидіан десь. Ну, перше зробимо відро. Ну, як ви пам'ятаєте, того, тої серії я знайшов п'ятнадцять алмазів. Ну, вони в мене в руках. Зараз ми скрафтимо алмазну кірку. А решту дванадцять алмазів я не знаю, на що вони підуть. Ну, зачарувальню піде. Скільки? Два алмази ніби. Та, два алмази на зачарувальню піде. Так, ну добре. Так, що тут в мене жариться? Так, це медь. Тут желізо було. Так, значить, кладемо. Ну, хай буде купер. Сюди докладемо медь. А так все позложимо. Так, їду з собою. Так, кірку желізну, я думаю, візьму. Алмазів мені три стане. Все скидуємо. Так, відро мені треба зробити там. Так, зараз зробимо відро. Так, зробили відро. Скидаємо все непотрібне. Так, палички мені треба. Мені дві штуки треба там. Крафтимо зараз алмазну кірку. Відправимося шукати лаву. Ну і там нема що шукати, у мене там куча лави, тільки головне залити лаву водою. Так, вода у мене вот тут є. А, о, навіть не довелось шукати лаву, у мене тут зразу було. Що мені цієї лави не стане самої. Так, я думаю, зараз вилью воду. Наберу цієї лави. Так. Що вона зливає? Так, все, лава є кусок. Ну, кусочок. Трошки лави. Так, зараз йду її, думаю, залию. Так. Зробимо, наприклад, ну таку міні, так сказати, площадку в землі. Лава розлилася, я її залив водою. Так. Все, все, думаю, то залиємо в центрі майже. Йдемо за водою. Кладемо тут. Так, все, і строїмо такий стовбик, типу, щоб розливати. І все, і зараз розливаємо воду. Ай, тільки один обсидіан. Так, нічого, один так один. Ну, теж добре. Так, я зараз піду. Так, зараз зламаємо обсидіан. Краще піду в шахту залити лаву. Тут просто було одне відро і один блок. Ну так і випадає, в принципі. Так, це, я думаю, закрити. Нічого не треба.
Так, все. І все, закрили. Так, вода є. І пішли в шахту. Так, в шахту. За лавою. М-м-м. Так. Думаю, я перед зйомкою або після зйомки зроблю тут спуск. Або можна і на відео буде. Я просто промотаю швидко, або, наприклад, на паузу поставлю. Не знаю, як піде. Так. Біжимо вниз самий. Я вже не пам'ятаю, куди йти. Вчора бігав і вже забув. Так, або так, оце. Спускаємося. Можна добути цього желізо, бо я не добував тоді, я тоді за алмазами самими йшов. Так, зараз візьмемо желізо. Так, во уран. Так, це, думаю, брати не будемо. Так, во обсидіан тут вже є, можна закрити просто воду. А, давай, вода спадай тут чуть-чуть. Так, так, все падає вода. Можна випробувати ще алмази пошукати тут, о, в цьому місці. Так, зараз думаю, може тут алмази пошукаю. Якщо вони будуть. Нема тут алмазів, ні. Можу спробувати обкопати, але це дуже багато часу займе. Мені самому лінь навіть копати. Тож на відео вас затримувати. Так, що тут у нас редстоун? Редстоун, думаю, візьму. Мені треба лазурит, я хочу зробити лакі блок. Як ви пам'ятаєте, я обзор модів робив на цей мод. Я його не удалив, я його в летсплей додав. Він в мене є зараз. Просто я про нього не казав. Думаю, зробити треба лазуріта багато, то що і все. Буде лакі блок. Один. Треба вісім блоків лазурітних. Так, все, я вже щось від теми відійшов. Ідемо, будемо обсидіан. Так, десь тут був, так? Так, вот тут залито водою багато. Я би хотів зараз ще алмазів знайти. Я би обрадувався. Дру-, друга частина підряд алмази взагалі було би класно. Ну, такого не буде, звісно. Просто, ну, буває таке, але не весь час. Рідкість. Так, беремо алмазну кірку і добимо обсидіан. Так що, думаю, я поставлю на паузу, коли вже доламаю скільки мені треба, то вже включу відео. Так, все, я вернувся. Я накопав скільки? тринадцять штук. Так і все, можна вертатися. Думаю, можна моїм способом вернутися. Вчорашнім. Я вчора відео робив. Просто, ну, ставити під себе блоки і наверх викопуватися. Певно, так і зроблю. В принципі. Його все рівно як підноситись. Це нічим не мішає.
Так, щось в мене мишка знову заглюкала. То відео теж щось мишка, я не знаю, що це таке. О, желізко. Так. Зараз ми піднесемось якимось займемося, не знаю чим. Може будемо другий поверх строїти, як я обіцяв тоді в тому відео. Що будемо строїти, навіть не пам'ятаю в якому. Так, вибачте, в мене неполадки. Звичайно. Так, зараз. Все, я вернувся. Случайно область екрану щось мені якось случайно вир... витягнув. Так, ну нічого. Мені не помішає відео засняти. То ми зараз буде ще обзор модів в цей день. Бо я в день багато відео випускаю, не по одному, по два відео, а я десь по відео в шість, п'ять може. Десь так буду випускати весь час. Може, наприклад, в вихідні я буду випускати поменше. Ну, це понятно, це ж вихідні, я маю трошки відпочити, там, поспати. Я так думаю, що буду менше випускати. Так, я зараз приблизно вилізу біля домика. Ну, я його бачу там на карті, там якісь какашка ніби така коричнева. Так, нічого, вилазимо. Ну, чувствую землю дуже близько. Та, вже десь земля. А ні, в якійсь горі точно, я вже поняв це. А ні. Є, я виліз. Ура! Знов столбиком. Звісно, столбиком, ну нічого. А там теж десь столбик в тій стороні був. Так, моя шахта. Хто заходив. Так, все, давайте построїмо портал в ад. Ура! Так, я, певно, зроблю економний варіант. Ну, зроблю такий, наприклад, варіант. Чекайте, я вже забув просто, як строїти. А, ніби ще один блок. Потім ще один, так? Пам'ятаю, що ще один. І тоді вже можна... Так, ось ще один блок. Тепер раз, два. Так зекономлю, щоб, щоб мені потім на зачарку хватило. Раз, два. А, не стане на зачарку, нічого. Так, ну це відео вийде коротке, майже десять хвилин. Так, зараз кидаємо всі вещи. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, ну, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, можете ставити дизлайки. Ну, я не прошу, щоб ви їх ставили, але ставте, якщо вам не подобається, щоб я знав, чи вам подобається такі відео в такому форматі, чи ні. Ну, з вами був Саня Майнер. Пока.